У рівненських школах підняли ціни на харчування. Якщо раніше обід коштував п'ятдесят п'ять гривень, тепер шістдесят, а булочка з напоєм за колись двадцять три стала вартувати двадцять п'ять гривень. Як переконують в міському управлінні освіти, усе через компанії, які відповідають за харчування у школах. Чиновники стверджують, вартість зросла не у всіх школах Рівного, а лише в тих, де постачальником є компанія «Рамедес Україна».
Він це мотивує тим, що багато чинників впливають на формування власне ціни, щоб зберегти якісне і збалансоване харчування. Це є і збільшення ціни на окремі види продуктів, це і збільшення власне вартості енергопостачання. Вони, орендуючи приміщення, платять відповідно, відповідну оренду. Тобто це, по суті, є господарська діяльність. І це та вартість харчування, яку сплачують батьки, якщо виявлять бажання, щоб їхні діти харчувалися за їхні кошти.
Так, в одній зі шкіл, де за харчування відповідає саме компанія «Рамедес Україна», розповідають, ціни справді зросли, щоправда, не суттєво, і причина тому, за їхніми словами, здорожчання продуктів.
Ціни в порівнянні з минулим роком, звичайно, цінова політика змінюється, тому що і товари, і все, собівартість продуктів змінюється. В порівнянні з минулим роком обід зріс на п'ять гривень, вартість обіду на п'ять гривень, а булочка з напоєм на дві гривні збільшилась.
Але, як зауважує Андрій Мазур, зростання вартості харчування відчують на собі не всі школярі. Так, наприклад, для дітей пільгових категорій ціни залишаться незмінними.
От якщо говорити про організацію харчування дітей пільгової категорії, то ціни на, не змінилися. Тобто вартість харчування дітей п'ятого-одинадцятого класу, які компенсуються з міського бюджету міста, залишилися на рівні початку календарного року фінансового, тобто п'ятдесят п'ять гривень, і дітей початкової школи перші-четверті класи сорок вісім гривень.
Та, як стверджують в управлінні освіти, здорожчання харчування в деяких школах Рівного лише початок. Чиновники прогнозують, що торкнеться це і інших навчальних закладів нашого міста. За словами Андрія Мазура, ціни можуть зрости приблизно на двадцять відсотків.
Ми в управлінні освіти попередньо робили розрахунки, яка має бути вартість харчування, виходячи з вартості окремих цін на продукти харчування статистичних станом на травень місяць. То, власне, ми дійшли висновку, що на сьогоднішній день потрібно піднімати вартість харчування щонайменше на двадцять відсотків.
Щоправда, коли саме це відбудеться, наразі прогнозувати ніхто не береться. Зрозуміло лише одне – батькам до здорожчання готуватися варто. Артем Максименко та Віктор Міщук, телеканал ITV media group.